Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. Сьогодні буде не зовсім звичайний випуск. Я вважаю, що зараз є текст важливіший, розумніший і потрібніший за все, що я могла б розказати сьогодні, та й будь-коли. Я думаю, правильно буде, якщо я сьогодні прочитаю повністю, без усіляких висмикувань і пересмикувань, буквально з парою ремарок інтерв'ю Валерія Залужного, яке вчора вийшло у виданні «Economist» і яке на Заході вже розібрали на цитати. І вражці також, приміром, ось ця росіянам мало б сподобатись.
Россиян и будь каких других врагов нужно убивать. Только убивать. И не бояться, самое главное, этого делать.
В Україні більшість бачила цей текст, припускаю, у вигляді новин і заголовків, частина у вигляді вижимок, які зробили деякі ЗМІ, але багато хто, припускаю, не читав ніякому вигляді. А це важливий текст. В першу чергу для того, щоб більш тверезо дивитись на ситуацію. Бо він дуже відрізняється за оцінками і тональністю від усього, що розповідають з блакитних екранів люди-антидепресанти і люди заспокійливі. По-друге, це текст попередження про те, як можуть розвиватись події на фронті найближчим часом, і ви до цього маєте бути готовими. По-третє, він розповідає дещо про самого Валерія Залужного, а це людина, від поглядів якої на речі зараз залежить наше все. Тому це цікаво і важливо. Але коли ви будете слухати цей текст, ви маєте розуміти, що фарби у ньому, ймовірно, дещо згущені. Зараз поясню чому. Все сказане Залужним було адресовано нам з вами в останню чергу. Це інтерв'ю він дав британському виданню «Economist». Його вчора читали в усьому світі. Весь твіттер досі в цитатах українського головнокомандувача. Тобто ви маєте розуміти, що коли він говорить те, що він говорить, він хоче, щоб західна аудиторія чула саме це і зробила те, що він хоче. А він хоче зброю, про що прямо там каже. Я знаю, що можу перемогти цього ворога, але мені потрібна зброя. Ось для цього в першу чергу і було це інтерв'ю. І для цього було сказано все, що було сказано. Одночасно з цим інтерв'ю Залужного в той самий день вийшло інтерв'ю міністра оборони України Олексія Резнікова в іншому британському виданні Guardian. Його головний меседж такий самий, що і у Залужного. Росія може готувати новий широкомасштабний наступ на Україну. Це може відбутися у лютому, і цей наступ може початися не на Донбасі, а в напрямку Києва з боку Білорусі, і не виключено, що знову з півдня. Тому Україні потрібна зброя. Далі, в тому ж таки «Economist» в той самий день вийшов редакційний матеріал під назвою «Володимир Зеленський та його генерали пояснюють, чому війна висить на волосині». Цей текст написаний на основі інтерв'ю, які журналісти взяли, як вони пишуть, у трьох чоловіків, які перебувають у центрі воєнних зусиль України. Зеленського, Залужного і Сирського. Цитую: «Усі троє підкреслили, пише «Economist», що результати війни залежать від наступних кількох місяців. Вони переконані, що Росія готує ще один великий наступ, який розпочнеться вже у січні. Незалежно від того, завдасть Україна власний превентивний удар, чи буде готувати контратаку, на яку вона збирає сили. Від того, скільки боєприпасів та зброї вона накопичить у найближчі тижні та місяці, ці рішення визначать майбутнє їхньої країни.
І це фактично теж колективне послання Заходу. Дайте більше зброї, це вирішальний момент. Хочу звернути окрему увагу, до речі, на те, що в тексті про командувача сухопутних військ Зе Ес У Олександра Сирського «Economist» переповідає українські чутки про те, що політичне керівництво України нібито хотіло замінити Залужного на Сирського. Але знову ж таки просто переповідає наші чутки, і обидва командувачі в інтерв'ю запевнили «Economist», що повністю довіряють один одному і хочуть триматись подалі від політики. Ну і останнє, знову ж таки, вчора про можливі спроби наступу в січні-лютому говорив і очільник Ем Зе Ес Дмитро Кулеба в інтерв'ю американській ведучій Крістіан Аманпур на Сі Ен Ен.
And your president and, and generals have been talking about concerns for the future, potentially that Russia will regroup, it has a lot more people, and it might be ready for another major offensive sometime early in the new year.
Well, that's why we have to be ready for our counteroffensives and uh, our uh, um, uh, efforts to stop the potential Russian offensive. And this is why it is important to continue supplying Ukraine with uh, uh, howitzers, with ammunition to them, and with other advanced uh, weapons. This is a war, and of course, uh, both sides have their own plans.
Словом, цей каскад інтерв'ю в західних ЗМІ в один день ключових людей в Україні був адресований західним політикам, які зараз ухвалюють рішення про постачання зброї Україні і про подальшу підтримку України, а також їх виборцям, які впливають на ці рішення, очевидно. Це головна мета цих інтерв'ю, але ви маєте теж це послухати і розуміти принаймні, яким може бути найгірший сценарій найближчого майбутнього, щоб ми потім не казали, що нас не попереджали. Розраховуємо на краще, робимо все від нас залежне, щоб так і було, але готуємось і до найгіршого. Тому читаю повний текст інтерв'ю Валерія Залужного виданню «Economist». Валерій Залужний. Для нас, військових, війна почалась в дві тисячі чотирнадцятому. Для мене особисто в липні дві тисячі чотирнадцятого. Тоді я навіть не уявляв, що таке війна насправді. Я прочитав багато книжок, закінчив усі академії з золотою медаллю. Все теоретично розумів, але не розумів, що таке війна насправді. Та за вісім років війни до дві тисячі двадцять другого я і такі, як я, все це чудово зрозуміли. Усе, що ми робили, коли почалася масштабна агресія, це реалізовували не лише знання, які ми вже мали у чотирнадцятому, а й навички та досвід, які здобули з того часу. І найважливіший досвід, який ми мали і який ми практикуємо майже як релігію, це те, що росіян і будь-яких інших ворогів треба вбивати, просто вбивати. І головне, ми не повинні боятися цього робити. І це те, що ми робимо. Це один з двох фрагментів, до речі, які «Economist» дав зі звуком.
Россиян и будь каких других врагов нужно убивать.
Только убивать. И не бояться, самое главное, этого делать.
Все, що відбулось двадцять четвертого лютого, це збільшення масштабів. До того у нас був фронт чотириста три кілометри і двісті тридцять два опорні пункти. А двадцять четвертого лютого цей фронт виріс до двох з половиною тисяч кілометрів. Звичайно, ми розуміли, що були недостатньо сильними, але нашим завданням було розподілити менші сили таким чином, щоб нетрадиційною тактикою зупинити натиск. Запитання. Що відрізняє вас як командира? Залужний. Радянська армія вітала і нав'язувала одне поняття – командир. Але бути командиром і лідером – це не одне і те саме. При всій повазі до пана Суровікіна, якщо подивитись на нього, то це звичайний полководець часів Петра Першого, скажімо так, держиморда. Дивишся на нього і розумієш, що або ти виконаєш завдання, або тобі кінець. І ми давно зрозуміли, що це не працює. І особливо ми це усвідомили у чотирнадцятому, коли двадцятиоднорічні лейтенанти прийшли командувати людьми, яким за п'ятдесят-шістдесят років. Звичайно, у нас були свої держиморди, які кулаками і біцепсами намагалися наводити порядок. Але в українській армії це не виходить на сто відсотків. Бути нормальним завжди можна. Бути нормальним означає залишатися людиною в будь-якій ситуації. Це найголовніше. Залишитися людиною, стати лідером, бути розумнішим, бути сильнішим, бути більш талановитим і в такому випадку намагатись керувати людьми. Це релігія, яку я сповідував. Запитання. Це означає, що ви прислухаєтесь до своїх офіцерів і заохочуєте їхню ініціативу? Залужний. Я довіряю своїм генералам. З початку війни я десятьох звільнив, бо вони були не на своєму місці. Ще один застрелився. Цей факт, до речі, до цього інтерв'ю мало кому був відомий. Журналістка Тетяна Даниленко цими днями написала щодо цього, що мова йде про генерала, який покінчив життя самогубством на початку вторгнення. Він мав відповідати за південний напрямок, зокрема за Маріуполь. Дивовижним чином, пише вона, це повністю пройшло повз медіа. Продовжую. Я вірю Сирському. Якщо він мені каже, що йому потрібна інша бригада, значить йому дійсно потрібна інша бригада. Я, звичайно, не вважаю себе найрозумнішим тут. Я повинен і слухаю тих, хто в полі, тому що ініціатива там. Запитання. Хто є вашим військовим прикладом для наслідування? Залужний. Поверніть голову вліво. Це портрет покійного Геннадія Петровича Воробйова. Воробйов – це командувач сухопутними військами України з дві тисячі дев'ятого по чотирнадцятий рік. Це була людина, яку дуже поважали в армії. Чому він у мене тут? Коли мені спокійно, коли все йде добре, ця картинка зазвичай лежить обличчям вниз, і мені не потрібно на неї дивитися. А коли у мене виникають сумніви щодо чогось, я висловлюю це прямо. Я обертаюся і дивлюсь на неї, намагаючись зрозуміти, як би вчинив у цій ситуації Геннадій Воробйов. Це людина, яка досягла успіху. Це людина, якій було важко, бо він усім допомагав. Він знав усіх у Збройних силах, їхніх дружин, їхніх дітей, їхніх племінників тощо. Йому було важко, але він взяв той важкий тягар і поніс. Він є прикладом для наслідування.
Запитання. На даний момент фотографія обличчям догори. Залужний. Так, маю багато сумнівів. Щодо чого, питає Economist. Залужний відповідає. Через низку операцій ми вже зрозуміли, що головне – не боятися цього ворога. З ним можна боротися, з ним треба боротися сьогодні, тут і зараз. І ні в якому разі не можна відкладати це на завтра, бо будуть проблеми. Щоб цього досягти, потрібні ресурси. Ніякі росіяни, коли ми щось плануємо, ми повинні мати для цього ресурси. Тоді, якщо ваша позиція правильна і ви приймаєте правильні рішення, ви можете очікувати правильного результату. Росіяни давно збирають свої ресурси. За моїми підрахунками, напевно, три з половиною-чотири роки їх інтенсивно нарощували. Люди, техніка, боєприпаси. Я думаю, що вони мали ресурсів на три місяці для досягнення своїх цілей. Той факт, що вони вичерпали ці ресурси і змарнували свій потенціал, не досягнувши практично жодного результату, свідчить про те, що їхня позиція була обрана неправильно. Їм тепер знову доводиться думати, як вийти з цієї ситуації. Вони хотіли взяти Київ. З військової точки зору це було правильне рішення, найпростіший спосіб досягти мети. Я б зробив так само. Я добре знаю Герасимова. Герасимов, нагадаю, це голова Збройних сил Росії. Але не особисто, звичайно. Для нього не було виходу. Він зосередився на Донбасі, щоб зберегти ресурси, які залишилися. Станом на сьогодні ситуація на Донбасі непроста, але стратегічно для російської армії вона є програшною. Тому, швидше за все, вони шукають можливість зупинити бої і отримати паузу будь-якими способами, обстрілюючи мирних жителів, залишаючи наших дружин і дітей замерзати на смерть. Їм це потрібно для однієї простої мети – виграти час, щоб зібрати ресурси та створити новий потенціал для досягнення своїх цілей. Але вони паралельно працюють над іншим завданням, роблять все можливе, щоб ми не перегрупувались і не завдали їм удару. Ось чому ви бачите бої на лінію фронту протяжністю півтори тисячі кілометрів. Десь більш інтенсивно, десь менш інтенсивно, але вони стримують наші війська, щоб не дати нам перегрупуватися. Те, що вони зараз сильно воюють, це, звичайно, дуже погано, але це не вирішення стратегічної проблеми. Це просто виснажує Збройні Сили України. Тому, як і під час Другої світової війни, я не сумніваюся, швидше за все, десь за Уралом вони вже готують нові ресурси. Вони готуються сто відсотків. Це не будуть ті ресурси, які вони могли б мати за два роки припинення вогню. Так не буде. Буде паршиво і бойовий потенціал буде дуже-дуже низьким. Навіть якщо вони залучать ще мільйон людей в армію, щоб закидати тілами, як це робив колись Жуков. Це не принесе все одно бажаний результат. Тому наступна проблема, яка у нас є, це перш за все утримати цю лінію і не втратити позиції. Це важливо, тому що я знаю, що звільнити її в десять-п'ятнадцять разів важче, ніж здати.
Тож наше завдання зараз – втриматися. Наше завдання за допомогою наших партнерів дуже чітко відстежувати, що там відбувається і де вони готуються. Це наше стратегічне завдання. Наше друге стратегічне завдання – підготуватися до цього нового наступу, який може статися в лютому. Вміти вести війну свіжими силами і резервами. Наші війська зараз в активних боях. Вони стікають кров'ю. Вони стікають кров'ю і тримаються виключно завдяки мужності, героїзму та вмінню своїх командирів тримати ситуацію під контролем. Ще одне дуже важливе для нас стратегічне завдання – створити резерви і підготуватися до війни, яка може початись в лютому. В кращому випадку в березні, а в гіршому наприкінці січня. Вона може початися не на Донбасі, а в напрямку Києву, в напрямку Білорусі, хоча не виключаю південного напрямку. Ми зробили всі розрахунки, скільки нам потрібно танків, артилерії і так далі. Це те, на чому кожен повинен зараз зосередитись. Хай вибачать мене солдати в окопах, але зараз важливіше зосередитися на накопиченні ресурсів для більш тривалих і важких боїв, які можуть початися наступного року. Я поговорю про це з воєначальником Марком Міллі. Цей фрагмент Economist теж, до речі, дав звуком.
Да простят меня солдаты, которые там находятся в окопе. Для спасения страны сейчас более важно сосредоточиться вот на вот этом. Потому что на накоплении ресурсов и подготовке этих ресурсов к более затяжным и тяжелым боям, которые могут начаться в следующем году.
На накопление ресурсов.
Я йому скажу, чого все це вартує. Якщо ми цього не отримаємо, звичайно, ми будемо боротися до кінця. Але, як сказав герой одного фільму, я не ручаюсь за наслідки. А наслідки неважко передбачити. Це те, що ми повинні зробити. Є і третє, дуже важливе для нас завдання, яке, на жаль, пов'язане і з першим – утриманням рубежів і позицій, і з другим – накопиченням ресурсів. Це протиракетна і протиповітряна оборона. Я не енергетичний експерт, але мені здається, що ми на межі. Ми балансуємо на тонкій межі, а якщо електромережу зруйнують, тоді починають мерзнути солдатські дружини та діти. І такий сценарій можливий. Який настрій буде у бійців, уявляєте? Без води, світла, тепла, чи можна говорити про підготовку резервів для продовження бойових дій? Запитання, чи потрібно проводити чергову хвилю мобілізації? Залужний. Вона вже триває. Однак у нас достатньо людей, і я чітко бачу, що маю. Мені достатньо, мені не потрібні ще сотні тисяч. Нам потрібні танки, потрібні бронетранспортери, Б М П, нам потрібні боєприпаси. Зверніть увагу, я зараз не говорю про еф шістнадцять. Запитання, чи адаптувались російські війська до хаймарсів? Залужний. Так, вони відійшли на відстань, яку хаймарс не можуть досягти, а більш далекобійної зброї у нас немає. Запитання, давайте поговоримо про протиповітряну оборону. Залужний. Зараз ми маємо коефіцієнт нуль сімдесят шість. Росіяни використовують цей коефіцієнт ефективності, коли планують свої атаки. Це означає, що замість сімдесяти шести ракет вони запускають сто, а двадцять чотири досягають цілі.
А що дві ракети роблять з електростанцією? Вона два роки не буде працювати, її треба буде розбудовувати. Спеціалісти НАТО знають все, абсолютно все до дрібниць. Розрахунки зроблені і, слава Богу, все зрушило з місця. У нас вже є деякі NASAMS, це, нагадаю, норвезько-американські системи протиповітряної оборони. Недостатньо, але трохи. Німецька система протиповітряної оборони айріс-Ті вже використовується. Недостатньо, але дещо є. Їх просто потрібно нарощувати. Нам потрібні десятки таких. Запитання. Ваші союзники якимось чином стримують вас від наступу на Крим? Залужний. Я не можу відповісти на питання, стримують вони чи ні. Я просто констатую факти. Для того, щоб дістатися до кордонів Криму, на сьогодні нам потрібно подолати відстань у вісімдесят чотири кілометри до Мелітополя. Нам, до речі, цього достатньо, тому що Мелітополь дав би нам повний вогневий контроль над сухопутним коридором, тому що з Мелітополя ми вже можемо обстрілювати Кримський перешийок тими ж таки хаймарсами і так далі. Чому я це кажу? Тому що це про мою попередню думку про ресурси. Я можу розрахувати, виходячи з поставленого завдання, який ресурс потрібен для формування боєздатності. Ми зараз говоримо про масштаби Першої світової війни. Це мені сказав генерал Ентоні Радакін. Коли я сказав йому, що британська армія випустила мільйон снарядів під час Першої світової війни, мені сказали, ми втратимо Європу, нам не буде на що жити, якщо ви випустите стільки снарядів. Коли кажуть, ви отримуєте п'ятдесят тисяч снарядів, люди, які рахують гроші, падають у непритомність. Однак найбільша проблема в тому, що у них цього насправді немає. З такими ресурсами я не можу проводити нові великі операції, хоча ми зараз працюємо над однією, але ви її ще не бачите. Ми використовуємо набагато менше снарядів. Я знаю, що можу перемогти цього ворога, але мені потрібні ресурси. Мені потрібно триста танків, шістсот-сімсот Б М П, п'ятсот гаубиць. Тоді, думаю, цілком реально вийти на рубежі двадцять третього лютого. Але двома бригадами я не зможу це зробити. Я отримую те, що отримую, але це менше, ніж те, що мені потрібно. Ще не час звертатися до українських солдатів так, як звертався колись Маннергейм до фінських солдатів. Ми можемо і повинні повернути набагато більше територій. Запитання, що ви думаєте про мобілізацію в Росії? Залужний. Російська мобілізація спрацювала. Це неправда, що їхні проблеми настільки серйозні, що ці люди не будуть боротися. Вони будуть. Велить їм цар воювати, і вони будуть воювати. Я вивчав історію двох чеченських воєн. Це було те саме. Можливо, вони не настільки добре оснащені, але вони все одно становлять для нас проблему. За нашими оцінками, у них є резерв мільйон двісті, мільйон п'ятсот тисяч осіб. Росіяни готують близько двохсот тисяч нових військових. Я не сумніваюся, що вони знову спробують захопити Київ. Ну ось таким воно було інтерв'ю головнокомандувача Валерія Залужного британському виданню Economist. Робіть висновки, сподіваюсь, Захід його почує, і ми отримаємо ті триста танків, шістсот-сімсот Б М П, п'ятсот гаубиць і все, що йому ще потрібно. Але при тому будьте готові, що буде складно, і навіжені мавпи ще раз можуть дійсно спробувати взяти Київ після Нового року за три дні. На цей випадок у вас тепер є новий девіз.
Россиян и будь каких других врагов нужно убивать.
Только убивать. И не бояться, самое главное, этого дела.
Одинадцята заповідь від Залужного, так би мовити. Крапка на цьому. Бережіть себе, накопичуйте сили. Побачимось завтра. Традиційно будемо підбивати підсумки цього ще одного тижня, який наближає нас до перемоги і до кінця війни. Па!